чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Знову таки знаходимося на полі біля міста Біляївка. Тут я хочу вам продемонструвати пізню посадку, посів пізній кавуна Фієста. Це гібрид від компанії Корасід. Сіявся він в червні місяці насінням, прямим посівом. Ну от бачите, який зараз стан вегетативної маси. Тут поряд поле, яке вже збирає, там, звісно, що вегетативка вже все. А тут вона стоїть зелена, вегетує і формує гарні плоди. Тобто подивіться, ось такий ще стан, стан ягоди. Вони ще, звісно, що наростають. Ми ще ведемо інтенсивні підживлення і поливи, для того, щоб сформувати гарний врожай. Звісно, що він буде пізніше, він буде десь там на початок вересня, середина вересня. Я думаю, що в цей час буде якраз достойна ціна. Ну от подивіться, скільки тут от зав'язалось ягід на такій площі. Е, ну, звісно, такі деформовані потрібно видаляти безжально, щоб вони не заважали іншим плодам. Але подивіться, скільки тут гарної завязі, яка буде товарна, нормальна. Звісно, якщо ми далі там не допустимо помилок, і буде все нормально. Ну от, подивіться, які ягоди. Вже є тут, я думаю, кілограма чотири є. Значить, ще раз повторюсь, це гібрид Фієста від компанії Корасід. Ранній гібрид, тип Crimson. Е- і якраз як він себе почуває в пізній посадці, тобто в таких екстремальних умовах півдня України, високих температур. Тобто, бачите, він гарно прикритий листям, вегетативна маса, що запобігає опікам. Ну і дає, дає змогу формуватися гарним ягодам стандартного типу.